Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки його милосердя. Тому, хто чуда великі єдиний вчиняє, бо навіки його милосердя. Хто розумом небо вчинив, бо навіки його милосердя. Хто землю простяг над водою, бо навіки його милосердя. Хто світила великі вчинив, бо навіки його милосердя. Сонце, щоб вдень панувало воно, бо навіки його милосердя. Місяця й зорі, щоб вони панували вночі, бо навіки його милосердя. Хто Єгипет побив був у їхніх перворідних, бо навіки його милосердя. І Ізраїля вивів земіж них, бо навіки його милосердя. Рукою міцною й раменом простягненим, бо навіки його милосердя. Хто море червоне розтяв на частини, бо навіки його милосердя. І серед нього Ізраїля перепровадив, бо навіки його милосердя. І фараона та війська його вкинув у море червоне, бо навіки його милосердя. Хто провадив народ свій в пустині, бо навіки його милосердя. Хто великих царів повбивав, бо навіки його милосердя. І потужних царів перебив, бо навіки його милосердя. Сигона, царя Амореян, бо навіки його милосердя. І Ога, Башану царя, бо навіки його милосердя. І хто землю їхню дав на спадщину, бо навіки його милосердя. На спадок Ізраїлеві, своєму рабові, бо навіки його милосердя. Хто про нас пам'ятав у пониженні нашім, бо навіки його милосердя. І від ворогів наших визволив нас, бо навіки його милосердя. Хто кожному тілові хліба дає, бо навіки його милосердя. Дякуйте Богу Небесному, бо навіки його милосердя.